Вчасно і правильно поставлений діагноз – запорука скорішого одужання. І це надзвичайно важливо для хворих, котрі мають ризик в перспективі отримати, наприклад, серцево-судинні захворювання або навіть діабет. Про метаболічний синдром говоримо сьогодні. Це програма «День». Вітаю усіх. Будьте з нами наступні 15 хвилин, і ви проведете свій час з користю.
Наші пращури задовго до нашої ери використовували в якості ліків трави. Вони ж і започаткували напрямок, нині відомий як фітотерапія. Фітоконцентрати застосовуються для оздоровлення і профілактики, і сьогодні ви дізнаєтесь, як за допомогою фітоконцентратів Екомед можна протистояти хворобам, пов'язаним з порушенням обміну речовин.
Детальніше про це запитаємо у Володимира Пилипчука, генерального директора науково-виробничого об'єднання «Екомед». Доброго дня. Знаєте, скільки я переглядала матеріалу з приводу такого, ну, відносно нового терміну, як метаболічний синдром, лікарі зголошуються в одному, що його головною причиною є інулін і інсулінорезистентність.
Доброго дня.
От що це за термін, що він означає і звідки він береться?
Ну, термін, до речі, не новий. Це просто, якщо раніше зводили метаболічний, зводився до порушення кровообігу, а останнім часом почали сказати, якісь причини найбільше впливають на кровообіг.
Метаболічний синдром або обміну речовин.
Справді, якщо взяти у нас, скажімо, любого пересічного громадянина, то прихована форма діабету, мабуть, 90-95% людей мають. Надзвичайно, от, скажімо, такий не просто ризик, а вже ці порушення. Що значить прихована форма діабету? Якщо людина навіть буде здавати аналіз на визначення рівня глюкози, ну це, як правило, робиться вранці, наче, да, він може бути більш-менш в нормі або невеличким відхиленням, скажімо, допустимим відхиленням від норми. Но якщо, скажімо, людина поїла, ми часто так, ну, скажімо, надмірну кількість, не ту, яку нам потрібно для забезпечення наших енергетичних потреб. А так, знаєте, от, ми там нервуємося, а що, якщо людина нервує, то секреція травного тракту збільшується, і людині хочеться їсти, хоча вона вже
Так. Не потребує цього. Угу.
досить з'їла, а він все одно вже хоче їсти, і вона переїдає. І оце перевантаження інсулінового апарату призводить до того, що, скажімо, при навантаженні можна ставити діагноз діабет, це називається прихована форма діабету.
А якщо з часом, наприклад, на ранок, і воно більш-менш наближиться цей рівень глюкози в крові до норми. Ну, все.
Тобто переїдання є головною причиною цієї інсулінорезистентності, не тільки, а що ще?
Не тільки. Не тільки. Переїдання, це, як би каже, перевантажує нашу інсулінову систему, і вона починає даяти, бо не справляється. Тобто може не вистачати кількості інсуліну. Но сьогодні у багатьох людей, скажімо, рівень інсуліну достатній в крові для того, щоб забезпечити нормальну утилізацію глюкози. Але, на жаль, сьогодні, розумієте, от, сучасні продукти харчування, вони мають дуже велику ваду. Там багато консервантів, там не тільки консервантів, а серед домішок, які називають ксенобіотики. Тобто чужорідні для організму речовини, які організм не може ні засвоїти і не знає, що з ними робити. І от вони викликають, скажімо, вони можуть порушувати, скажімо, дію рецепторів. Тобто рівень інсуліну може бути достатній, але він якби не працює, він не зв'язується з клітинами-мішенями, і клітини цю глюкозу не засвоюють. Це, скажімо, там одна причина. Інші причини, може, там така велика кількість ксенобіотиків, чужорідних речовин, які там зв'язуються з відповідними там клітинами, а імунітет вважає, що це чужорідні речовини. І він починає знищувати або клітини, або білки. Він може знищувати, той же інсулін може знищувати бета-клітини, які виробляють клітини Лангерганса в підшлунковій залозі, які виробляють саме цей інсулін. І просто причин може бути декілька. Но важлива не причина, важлива наслідок, результат. Тобто порушуються обмінні процеси, перш за все, там засвоєння глюкози, це раз. Та не тільки засвоєння глюкози, дуже, дуже великий вплив це має порушення ліпідного обміну. До речі, ці два обміни, вони тісно між собою дуже пов'язані.
Ліпідний і вуглецевий, вуглеводний.
Вуглеводний. Чому? Це є забезпечення, скажімо, якщо вуглеводи є такими, скажімо, терміновими спожитими, тобто швидкими, швидко віддають енергію клітинам, то, скажімо, ліпіди, от, ну, це, фактично це від жирів, то вони можуть відкладатись в організмі і бути якби запасені, якийсь там запас енергії, і при розщепленні яких, до речі, вони можуть віддавати майже в 2,5 рази більше енергії, чим дає глюкоза.
Ви знаєте, от я до цих пір Ну, намагаюся вникнути в інформацію. Ви сказали, майже 90%, а то й більше людей мають прихований діабет.
Мабуть, більше, да.
Я читала про те, що в розвинених країнах насправді там 2/3 населення відносять до людей, котрі мають ту чи іншу форму діабету, але вони її мають. І от це ну, заслуга цивілізації, в лапках я маю на увазі, тому що саме в таких розвинутих країнах, де рівень життя високий, люди мають подібні проблеми масово.
Да. Це да. Ну, ви повинні зрозуміти, що да, є у багатьох розвинутих країнах, ну не тільки там наші, навіть в арабському світі, де раніше взагалі діабет не траплявся. Ну, скажімо, в Еміратах дві третини населення офіційно стоять на диспансерному обліку. Що значить? У двох третин населення це вже діагностований діабет. А ті, які ж просто діабет ще не діагностований, в тому числі, а він з прихованих форм все-таки поглиблюється, поглиблюється і переходить там справжній. А таких, то більша частина населення там, ну, да, навіть у нас в Україні, це не мої дослідження, це дослідження такі проводили ендокринологи, десь більше як 90% людей мають приховану форму діабету.
Ви знаєте, насправді більшість людей, я гадаю, усвідомлюють, що для того, щоб змінити ситуацію, потрібно кардинально змінити спосіб життя. Але, скажімо так, не масово змінити якість продуктів, які ми сьогодні отримаємо, не уникнути стресів і інших негативних чинників, людство сучасне, ну, в більшості своєї не може. І тому нам, ну, розраховувати на те, що цей метаболічний синдром буде, ну, пандемією в майбутньому, чи, ну, як ви особисто порадите йому протистояти?
Ну, він вже є.
Що вже можна зробити?
Метаболічний вже є пандемією. Фактично, скажімо, більшість дорослого населення в тій чи іншій мірі страждає від метаболічного синдрому. Які прояви? Це не тільки там ризик, там, чи вже існує, з'явився діабет, чи ось ось він з'явиться, чи стан такий преддіабету. Це туди інше, то інші прояви метаболічного синдрому – це підвищення тиску. Це те ж саме. Але що? Наприклад, якщо людина захворіла на діабет, ну що, це вже буде пожиттєва залежність або від інсуліну, або від тих засобів, цукрознижаючих засобів. Якщо в людини вже там досить виражено піднімається тиск, а у більшості людей, скажімо, вже такого середнього і похилого віку, похилого майже там всіх він піднімається, рідко у кого там немає, то вже пожиттєва залежність від гіпотензивних засобів. Але ж тут людина повинна розуміти, тому що, от, наприклад, коли, скажімо, заслуховували міністра охорони здоров'я в нас, там теж прочитав фрагмент, що лист від один з депутатів читав від якоїсь бабусі, що каже: мені ліків потрібно купувати на 2200, а в мене пенсія всього 1200. От як мені бути, а ще ж є ж квартирна плата, там, а харчуватись треба і так далі.
І їсти щось потрібно. Угу.
Людина сама повинна розуміти. Знаєте, ми всі діти минулої системи, там, це, соціалізму, ми звикли, що хтось проти нас повинен турбуватись. Хтось прийде і зробить. Розумієте, якщо у вас є вибір, або пожиттєва залежність від, скажімо, від гіпотензивних чи там від цукрознижаючих засобів, або ви будете шукати ті засоби і методи, які дозволять вам за короткий період, то чи, ну, чи дуже короткий, чи короткий,
Які засоби і методи ви маєте на увазі, прошу назвати?
ви. А оце вже ті засоби, які не відносяться не до замісної терапії, наприклад, як інсулін, а ті засоби, які покращують процеси метаболізму, тобто вирівнюють ці обмінні процеси, сприяють їх наближенню до норми. Наприклад, ми завжди пропонуємо от іменно такі засоби. Чому ми базуємося, всі наші засоби є натурального походження, тому що засоби натурального походження, вони фізіологічно сумісні. Якраз з допомогою них можна досягати от тих якщо вже є якісь метаболічні порушення, то їх можна ліквідувати і знову. А для цього що треба? Привести функції певних органів, наприклад, той же підшлункової залози, та й не тільки підшлункової залози, це касається там печінки і так далі, привести до норми.
Тобто вони на що в першу чергу орієнтовані? Вони орієнтовані на врегулювання ліпідного обміну або якби вуглеводного обміну, або на зниження маси тіла, або на зниження тиску. Тобто, що є першочерговою задачею для подібних засобів?
Ну, бачите, можна частково вирішувати. Найчастіше, от, наприклад, вже якщо в людини там ризик, чи вже там післяінфарктний стан, чи післяінсультний стан, то там вже обов'язково призначають гіполіпідемічні препарати, обов'язково призначають засоби, які регулюючі властивості, тобто розріджують кров. Но цього там, в принципі, ми теж пропонуємо. От ми, наприклад, пропонуємо теж холінорм обов'язково, тому що холінорм є найкращим гіподинамічним засобом в світі не тому, що він не має побічних дій рослинного походження, тому що він правильно діє. Він, якщо там засоби в середньому, в цілому впливають, скажімо, на обмін холестерину, знаєте, впливаючи на ключовий фермент, який синтезує печінка, і щоб зменшити синтез холестерину в організмі. Но холестерин є корисний, який потрібний організму, без якого прискорюється старіння, і без якого, і навпаки там йде таке вираження з тих клітин.
Ну, є атерогенна форма, яка це, так наш холінорм, він впливає тільки на атерогенну форму, а якщо з віком оцей корисний холестерин рівень його падає нижче необхідного рівня, то наш холінорм його трошки підвищує. І розумієте, в чому це дуже важливо, тому що якщо йде, скажімо, зрушення на користь корисного холестерину, атерогена падає, то в цьому випадку, тільки в цьому випадку, той холестерин, який відкладений в судинах в виді атеросклеротичних бляшок, буде не тільки в інших тканинах, там, він буде розчинятись, да, і буде виводитись з організму.
Виводитись із організму.
Лише в цьому випадку, якщо йде отак співвідношення на користь потрібно, корисного холестерину. А це тільки наш холінорм працює.
Що крім холінорму, да.
Но, а знову цього мало, но вже судини вже, вони ж втратили проникливість. Тому що, знаєте ж, якщо відкладення оцих жирових носин, холестерин відноситься теж до жирів, похідні жиру того, то на нього, як на сковорідку, коли готуєш, налипає все це. Так на них теж налипають ті частини, які потрібно розчинити, вивести з організму, щоб капіляри, які не мають отворів, а 90%, майже 90, 85% крові знаходиться в капілярному кровотоку, і саме залежить. Якщо капіляри будуть пропускати його до наших клітин, клітини будуть отримати необхідне живлення, кисень і поживні речовини. Для цього потрібно пори, в які знаходяться в стінках капілярів, очистити. Так якраз от наш засіб такий кришталь, він дуже надзвичайно швидко і гарно очищає. Але ж не забувайте, от я вже на початку нашої програми сьогодні казав, ми споживаємо величезну кількість ксенобіотиків, чужорідних речовин.
Непотрібних нам.
Ми споживаємо, де вони? Все з кров'ю доноситься, все розчинене знаходиться в крові. Кров де в судинах, не тільки в капілярах, а в судинах середнього калібру і магістральних судинах. Значить, ці речовини, вони прилипають до стінок, а це чужорідні. І імунітет починає, як казати, боротьбу з ними. Як боротьбу? Проводити лізис. Тобто знищувати разом з клітинами ендотелій внутрішніх стінок. На судинах виникають пошкодження. Пошкодження чим закриваються? Фізіологія так створена, закриваються тромбами, щоб не було, не кровоточила сама судина. Розумієте, щоб не було крововтрат, втрати крові. Йде це вже ризик, не тільки ризик, а утворення йде тромби в цьому випадку. І тому ми обов'язково доповнюємо, от, допустимо, для відновлення судин обов'язково нашим лізормом, який Скажімо, активність аутоімунних процесів зменшує, а інколи часто він доводить до норми. І от перестають пошкодження. Більше всього пошкоджень якраз на судинах нижніх кінцівок. Вони найбільш навантажені. Людині при ходьбі виникають ішемічні болі, потім то називається перемежуюча хромота там і так далі, а потім вона все менше і менше проходить, і, ну, все ще поглиблюється серцевою недостатністю. В людини є вибір. Або от скористатись, скажімо, кришталь, холінорм, лізорм.
Або витрачати масу грошей на...
Інколи, якщо вже серцева недостатність, додати кордивіт, але це якийсь час відновити ці процеси в тих тканинах, і кровообіг нормується, і серцева недостатність зникне, і потім не треба тратити.
Маємо завершувати, пане Володимир.
Не треба тисяч тратити, взагалі нічого не треба тратити. Тому що, скажімо, немає тих причин, які викликали оці. І людина має ще багато років повноцінного життя, не тратячи грошей на ліки.
Повноцінного життя. Дякую за детальну розповідь. Володимир Пилипчук, генеральний директор науково-виробничого об'єднання «Екомед», був сьогодні нашим гостем. Наша програма бажає вам результативного дня. Дякую, що дивилися. До зустрічі.